Усім привіт! Тільки зібралася з Кеті гулять, а тут ось. Ось. Зараз.
Тамаріло.
Як називається?
Тамаріло.
Тамаріло?
Тамаріло.
Тамаріло. Не знаю, що таке тамаріло. Зараз будемо з'ясовувати. Віка каже, зараз будемо пробувати.
Яблуко.
Так. А і що? І Віка мені жирочок купила, тут іще щось. А що, жирочок і що? А, жирочок, сирочок.
Сирочок нам треба розділити.
А сирочок треба розділити.
Да.
Зараз будемо ділити. Несу баночку. Я не зрозуміла, що таке?
Тамаріло, тамаріло.
Ти тамаріло хочеш? <laughs> У нас світла нема на всяк випадок, так що трохи темненько. У мене тут погреб. Доброго раночку! Ох, сьогодні раночок. Хто то там уже ото сидить і копає вже. І вже покупалося воно. Ой-ой-ой-ой, качаємося, вже качаємося. Я приближаю. Раночок дійсно добрий. Боже, яка погода. Ай, вообще. двадцять п'ять на дворі. Ось от дивлюсь, ні, двадцять чотири. Трошечки прибрехала, двадцять чотири. Боже, як класно. Сонця немає. Отака краса кругом. Вітерець такий легенький, приємний. Ну, ну, вообще. Ми сьогодні дуже рано, мабуть, вийшли. Бо дивіться, ця Бусіна гора, бусі немає. Так, собачий пляж там далі. Нікого немає. От тільки собака-копака <laughs> є. Пішли, Катрусик, гулять, пішли. Дуже класно на дворі, дуже. Мабуть, сьогодні будемо гуляти дуже довго. Ще й водичка чиста. Класно. Отут у нас така рязка, але вона чиста, це таке зелененьке, класне. Хто тут копає? Треба постійно тримати в руках камеру. Тільки що Кеті стояла отут от на цьому, на оцій корязі, просто кинула м'ячик в воду і стояла, дивилася <laughs> вдаль. Я поки достала камеру, я хотіла сказати, ну подивіться, яка ж собака, ну виставочний варіант. Підтягнута, струнка.
Ти, капака, пішли. Нема нікого. Написала Наташі, ось я дивлюсь, ніде нікого. Написала Наташі, ви де? Тиша, спокій. Нікого ніде немає, дивіться. Ну, вісім світла включили, вже ліфти працюють. Що такое? Де люди, Кеті? Де друзі? Немає. То пішли. Нема нікого, Кеті скучно самій копать, вона ворон ганяє. <laughs> Ганяється за воронами. Тільки що там качок погнала, воно, бачите, отам качки, вона. За, давай їх оттуда зганять усіх, ну це кіно. Сюди вийшли. А тут ворони, да, Кетя? А тут ворони, всі ганяємо. Всі ганяємо. Що вона там їсть, подивись. Що вона там їсть, ота ворона? Ага. Давай. Давай до ворони, давай. Будемо гратися хоч з вороною. Давай. Чистесенький пісочок. Боже, як класно. Як же ж класно в нас. Кожного ранку йду і кажу, як же ж в нас класно. А ну, давай подивимось, що ти там їси. Давай я тебе приближу так. Що ти там гризеш? А пам'ятаєте, там у мене відео є, я десь добавлю. <laughs> Дуже класно. Де в мене ворона штани спортивні тягла, хотіла за вірьовочку, хотіла <laughs> стирити хотіла мої штани. Отака. А це не ворона, це, мабуть, чи ворона. Вони одні чорні, одні отакі. Ну, галка та ж з білим таким тим самим, а це, ну, це ж, мабуть, таки ворона. Ну, раз немає бусі, <laughs> то в нас акела. Воно сидить, дивіться. Залізла тут із м'ячиком і сидить рівненько і дивиться, <laughs> звідти ж все видно. Да. Все звідти видно, можна, да, спостерігати можна, хто де йде, звідки. Да, там класно і дуже високо. Так, от зараз я, це ж я приблизила, зараз я покажу, яка там гора, щоб було зрозуміло. Оце я тут десь, ага, отут початок, отак. І ото ж отам ото. Ота, от, і там копать, і там копать, щоб всі бачили, де була Кеті, щоб всі бачили. Отак, отак.
Зараз я туди залізу і покажу цю гору. З того боку вже, як сказати, розбирають гору. Зараз вилізу. Фух, єлі видралась. Так. <laughs> Пішла вниз копати. Дивимось з другого боку. Отак уже туди. А, ні, тут іще не так видно. Отам ото далі вони звідти почали вигрібати. Ну, це ж, я так розумію, що спочатку намивали ото, що то болотце, що я кажу, не болотце, а озерце, чи я вже не знаю. Ну, то звідти пісок сюди намивали, а тепер його використовують для будівництва. А, я тут уже страшно підходити. Він же може бути сипучий пісок. Ні, Катя, ну в баню поїде зараз все. Туди воно, дивіться, бачите, як вони під'їжджає от сюди. Бульдозер такий, чи трактор, чи як його там назвати. І отак звідти грибуть. Нагрібають отак все. І там ще більше. Кеті, іди сюди, вже покажемо всю, всю нашу розібрану. Тут прям котлован уже. Але такий чистесенький пісочок. Отак, бачите. От. З того боку ціла гора, а з цього вже її половина, бо її розгрібають. Що таке? Хто там сидить? Треба копати. Сонечко вже вилазить. Ну да, десята. Десята ранку. Ми вже йдемо. Ми сьогодні отак в ту сторону йшли і потім назад вернулися. Не пішли по кругу, а вирішили повернутися так само. Але ж я не думала, що сонце вилізе. Тепер сонце, сонце вни, в, в, сонце вніс. В очі сонце, Боже. Нарешті сказала, що хотіла. А я ні кепку не взяла, ні окуляри не взяла. А там летить пісок, а там летить. <laughs> Все, ми додому. Усім привітики, ось і я. Так, мабуть, треба зачиняти вікно, бо світла нема, а там в кав'ярні в нашій працює генератор.
І працює дуже гучно. Так, ладно. Нас не залякати якимсь там світлом. Страшне діло. Ми тут все вже налаштували, все в нас нормально. Е, інтернети працюють, все працює, все нормально. До речі, е, я навіть сьогодні йду на тренування, бо в понеділок в мене випало тренування. Це ми тут вдома все вже налагодили, в нас тут інтернет і все таке. От, а в спортзалі ж у мене печалька, коли світла немає. Я вже казала, музика в нас є, в мене там ех, ця, господі, ой, коротше, все працює. Вот. А вентилятор не працює, кондиціонер не працює. Оце печалька. І була в понеділок така жаріща, що це ж просто. Ну, я написала дівчатам, що ну, я витримаю, <laughs> але ж чи воно того варте. Мені всі, ні-ні-ні, жара така, ну ладно. Просачкуємо, та й просачкували. А сьогодні, уявляєте собі, зранку дивлюся. Знову з вісімнадцятої наша черга третя, світла немає. Боже, я йду з Кеті гуляю, ну, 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 от як це так, уже кажу. І ангел мій, господи, ну нащо це таке? Ну поміняйте той графік, мені ж треба, щоб вісімнадцять світла не було. Бу-, бо щоб був світ... <laughs> щоб було світло. Коротше, приходжу додому. Поки там щось дивлюсь в телефоні, дивлюся в телеграмі, щось там мількнуло, оновлення світла. Уявляєте? Заходжу в телеграм. Оновили графік. І поміняли. І в мене з вісімнадцятої до двадцятої буде світло. Дякую Всесвіту і Збройним силам України, як завжди. Так, я читаю ваші коментарі тут, ладно, це така лірика, відступлення. Читаю ваші коментарі, слухайте, угораю хохотом. Ну, перше питання, значить, Тетяна, а ви вперше їдете на відпочинок без дівчат? Я в шоці. Так, <laughs> вперше. Ні, значить, ще до чотирнадцятого року, е, я, це коли, дванадцятий рік, десятий, дванадцятий, да, рік, я їздила в Крим до друзів. Там на п'ятницю, суботу, неділю. Вони до мене. Ну, в общем, десь якийсь там, ну, може, на якийсь тиждень колись, от в Крим. Все. Більше нікуди я без дівчат не їздила. Навіть вже я вийшла заміж за Сашу, І ми поїхали в Крим, але ж уже з Машею. Ми взяли з собою Машу. Це в нас так було начебто свадібне, весільне путешествие. Нет. Ой, в общем, без дівчат я нікуди не їздила. Це вперше. І чесно вам кажу, я не уявляю, <laughs> як я відпочиваю без, без них. Ну, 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 не знаю. Наскільки я звикла, що е, Маша там все вирішить е, по харчуванню, де, в який там краще, в який ресторан піти, там, на те саме. Віка там мені щось допоможе з монтуванням відео, там, ну, в общем, завжди рядом. І тут ще одна, ще один комент. Ну, все, це я комент розповідаю який. Ну, все, Тетяна, тепер ви не відкрутитесь тим, що я щось там не зняла, подивитесь у дівчат. Ні. Тепер за всі відео, за весь оцей відпочинок на вас лягає відповідальність. <laughs> На дівчат не скинете. Все. Сама-сама. Да. Отож, то Вірунчик сама-сама. Пам'ятаєте? Гурченка. В общем, сама-сама. Так, я збираюсь, звісно, сама-сама. І збираюсь все знімати, як буду збиратися, як буде в дорозі. Ми ж їдемо, боже, ми ж з Кишиньова їдемо. Це, ну, правда, ми тут сідаємо на трансфер і їдемо аж до Кишиньова. Тобто в Черкасах прямо від дому нас забирає трансфер. Ну, дорога дальня, десь виходимо, щось робимо. В общем, я вам обіцяю повний отчет. Єдине, що, ну, отельчик ми їдемо такий собі бюджетненький, скажімо так. І там Wi-Fi, тобто інтернет, розумієте, да? І я так читаю відгуки, там все по цьому отелю, і пишуть, що класний інтернет на ресепшені. В номерах ні. <laughs> Тобто, розумієте, да? Як я буду проводити свої вечори? Я буду сидіти на ресепшені і монтувати відео. Ні, ну от іще у мене, от що, Сашка мені розповіла, як вона відпочиває, да? Та вона там шість ранку встає на море, там сніданок, тра-та-та-та-та. І десь з дванадцятої до четвертої е, відпочинок з книжечкою.
В номерах. Ну, от я думаю, поки вона з книжечкою в номерах, <laughs> я, мабуть, на ресепшені монтую відео. Ну, якось отак все буде. Ну, в общем, зрозуміли, да? Я вже вся в мислях, тому що я вже десь на відпочинку і як це буде. Але як це буде без дівчат, я не уявляю. От і все. Побігла я збиратися на роботу, зараз ще виведу Кеті і все. І все буде добре. Всіх люблю, цілую. Пишіть коменти, отакі, щоб я тут просто, щоб це мені піднімало настрій, що, ну, коротше, веселі, веселі коменти, я дуже це люблю. Як прочитаю інколи, ну просто, ну, ну як вони оце додумаються до цього. Тепер вся відповідальність за відео лягає на вас. А ще, слухайте, мені, пам'ятаєте, оті покоцані мені прислали равлики, да, такі побиті? Один зовсім побитий, другий, вона там потім мені написала, що вони такі були. І я ж їх забрала. І в мене їх забрала дівчина. Вона спочатку хотіла одного забрати, а того, що дуже покоцаний, ні. А потім вже дивилась моє відео, каже, та ладно, давайте вже й другого, вони ж разом живуть, вони друг до друга звикли. І от, може, я таки їх буду лікувати, буду за ними ухажувати, ну і, в общем, все буде класно. Звісно, я кажу, буде класно. Я її відправила. І зараз вона мене там забавляє то мох, то то, то, то. До речі, Віка звати, Віка як моя Віка, і ще й такого віку, як моя Віка. Зрозуміли, да? <laughs> Віка як Віка. От. І вона мені замовляла на оце щось мох, там, матік, все, купила новий контейнер для них. В общем, вона там за ними дуже-дуже-дуже, дуже класно доглядає і присилає мені фоточку отого, що покоцаний був дуже, як у його виріс приріст. Слухайте, я в шоці. Я щас фоточку скину. Я їй написала, що як будеш вдома, як буде час, пофоткай їх, щоб могли зрозуміти, ну, наскільки можна виходити от, от того равлика, навіть замученого вже, якого ви взяли, от так йому, в общем, повезло, я так розумію, цим двом равликам. Бо я думала, що я їх буду вихажувати, але ж знайшлася. Вікусічка, я тобі дуже дякую, якщо ти мене дивишся, то я рада за равликів, отак от, <laughs> що попалась і їм така класна хазяйка. А фоточки, ну, мабуть, вже в наступному відео будуть. Добре? Все, тепер вже точно все розповіла. Всіх обняла, всіх люблю, всім пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.